Сьогодні буде унікальний контент. Ми вирішили, там посовітували натуральними продуктами скупитися, попробувати. Я вже забув, як їх купляти. Колись раніше я на них сидів. Я вже не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю. Так, що беремо перше?
Капустину. Оту.
Капустину таку? А чого не таку? Це ж лучше. Давай таку.
Ну, візьми таку.
Беремо капустину. Що далі? Огірок?
Бери.
Скільки?
Не більше. Хвата.
Два штуки огірка беремо.
Вони довго не лежать.
Це вони не влежать, ми їх з'їмо.
Перчинку можеш взяти.
Е, перчинка де?
Воно.
Перчинку. Беремо перчинку. Так, що ще?
Помідори пару штук можна.
Помідори пару штук беремо.
О, красні. У них там різна ціна, мабуть, однакова.
Мабуть, однаково, мені кажеться. Помідори тепличні, перший гатунок. Пішли. Так, що далі?
Так.
Та сіточка цибульки. Сіточка цибульки. Так. Чай, чай. Тепер від кофе відказуємося, ми чай будемо пити. Чай своя. Да? Це чай своя лінія.
Мені травку над пісню.
Це чай своя лінія. Зелений. Туди його. А. Оце ловаре добре.
Ловареньке.
А яке воно?
Нижнє. Оце візьми бірю.
Оце?
Ні, біля нього.
А яке?
О, о, все.
Оце? Оце воно?
Проминув ти його. То ананас. Да.
Оце воно? Отаке з, з маленькою дівчинкою. Отаке. Будемо зелений чай пити.
Дівочок не будемо, ще.
До фруктів. Значить, грейпфрукт. Будемо жерти одне, друге. Ну і третє, щоб не мало було. Будемо на натурліх. Все тільки натурліх.
Так.
Ні, ніяких конфеток, шоколадок.
Бананчик нормальний.
Бананчика. О, беремо бананчиків.
Не, не губи, не, не ти курточку собі.
Берем.
Авокадо берем.
Авокадо берем. Авокадо берем.
Ти такі м'які бери.
Де я їх знайду?
Тобі не чересчур м'які були, ну.
Отаке авокадо піде, а ну спеціалісти кажіть.
Його треба щупати на місці зразу, що ж його повидиш.
Не знаю, буде авокадо.
Щоб шкурка оддрала.
Е, лимони, мандаринки? Ні, да? Кажи, бо время йде. А яблука? Давай яблук наберемо.
У мене є яблуко.
Є?
Да.
Все, яблука будемо жерти.
Ціле відро стоїть, а тут
Да. Знаєш, що я хочу? Давай ананас з'їмо.
ананас.
Ананас. Це лучше, ніж шаурма, правильно?
Конечно.
І натуральніше. Та що це хімія. Ну, ми вирішили йогурта взяти. Ну, а що робиш? Йогурт.
Може великий?
Дітям. Ну да, тобі великий.
Не, не з полуницею, ні. Не клубніку.
Який обалувана?
З чорницею.
З чорницею. Персик маракуя брать.
Так тоді ананас треба положити.
Персик з маракуєю. А?
Тоді ананас треба положити.
Який ананас? Оцей?
То що ти взяв?
Ні, хвата, хай те буде. Все. Все.
Це все на.
Все, затарилися. Коротше, о, корзинка натурпродукта. Зараз скажемо, скільки вийшла корзинка на натурально питатися. вісімсот чотири дев'яносто, вісімсот п'ять гривень. І натурально питаємося.
Давай це мені, а це тобі.
Це дітей. Діти скажуть, ми такого не їмо по-любому. <laughs> Скажуть, де наші шоколадки із зефірками.